Що ж, вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня ми будемо робити лапачі снів або Dreamcatchers, або ловці снів. Неважно, як ви називаєте їх, ви сто процентів вже їх бачили, особливо для декору дому, воно використовується дуже часто. Для чого ми це будемо робити? Ну, по-перше, ми будемо проводити майстер-клас в волонтерському центрі, як їх робити для дітей та для дорослих. По-друге, ми збираємося їх також розпродувати на ярмарці, на благодійній ярмарці, в якій ми будемо збирати кошти на зе ес у. Що ж, давайте я вам з вами поділюся, як це зробити, та ви зможете також провести такий волонтерський челендж у вашому місті. Ми провели в волонтерському центрі невеличкий майстер-клас, щоб долучити більше людей, які можуть плести, навчити їх та зробити більше класних ідей для ловців снів, тому що кожна людина робить їх трошечки по-іншому. Давайте я вам покажу, як ми робили це в волонтерському центрі.
All I'm saying.
Що ж, а тепер приступимо до того, що вам потрібно для того, щоб їх зробити, та як, в принципі, їх же плести. Але також в мене є старе відео, в якому ви можете подивитися, як це робити. Там розказує тільки про саме плетіння, і це буквально вам потрібно три секунди, щоб це зрозуміти і почати робити.
Ось тут є наші кільця, бусинки. Поки що я взяла тільки одна пірочка, воно внизу сохне, я його ще помила. Тут є нитка, яку я буду обмотувати, тому що вона така товста. І буду використовувати для внутрішньої частини такі патріотичні кольори. Що ж, давайте я вам покажу, як це робиться. Я все-таки подумала і все-таки вирішила використати спочатку такі білі нитки. Вони дуже тоненькі, дуже класні, на просто, блін, в руках вони настільки приємні, також це просто неможливо. Тобто ми починаємо знову зверху, ми його знову, як і коли ми обмотували, просто прикріплюємо. Будемо робити півмісяць.
Так, в принципі, нічим не відрізняється сама ідея півмісяця від того, щоб зробити цілий. Тобто, в кінці кінців воно виходить те саме. Ми беремо, робимо перший крок. Я буду його робити з цієї сторони, мені простіше. Так, от, перший крок. Ви берете, ставите таку, не знаю, вибираєте, якої величини у вас буде павутиння починатися. Давай попробуємо на велику. Ніби в нас це був би перший крок. І просто ви перетягуєте сюди всю нитку. І у вас виходить вузлик. І тоді ми продовжуємо далі. І таким же чином. Також я скину ниже відео для того, щоб було більш зрозуміло. І також подивіться на картинці, тут розказано крок за кроком. Але ми будемо робити набагато менший. І ми це перенесемо сюди. Так, це буде наш перший. За того, що ця нитка дуже широка, тут його перший це не видно, але коли ми будемо його натягувати надалі, воно буде якраз класно виглядати. Вот. Ви можете робити ще менші кроки, зовсім малесенькі, тоді воно буде виглядати ще красивіше. Тобто від того, наскільки воно маленьке у вас вийде, настільки воно красиво буде виглядати. І я буду робити трошки більші, для того, щоб швидше його закінчити. Коли ви дійшли до половини, тепер ми йдемо до серединки. Я тут ще раз протягну, щоб воно було більш фіксованим і не ховзалось мені. І тепер пройдемо до першої, якої ми, у нас вже було. І, в принципі, ми продовжуємо робити те саме, що ми робили. Беремо під... Ой. І робимо такі же вузлички. Головне, щоб було посерединці. Посерединці. Завжди також дуже сильно натягуємо для того, щоб воно виглядало як павутиння. Підначуємо і витягуємо вузлик. Вузлик, вузлик.
Ось, е, у нас є два ловці снів. Один має такий великий, більш, я би сказала, е, великий крок, як ви бачите, то виходить воно в такому стилі. Якщо трошки менше, то виходить воно в такому стилі. Поки що я додала тільки бусинки зверху. Так, от так його можна вішати. І тепер чекаю, щоб висохли наші пір'ячка, і будемо додавати їх знизу.
Що ж, надіюсь, вам сподобалося це відео, і ви теж зможете долучитися в своєму місті та зробити такі ловці снів, можливо, для продажі, можливо, просто для того, щоб підняти дух. В принципі, якщо ви всі знаєте, ловці снів служать для того, щоб, щоб ловити погані сні, сни, сни, <laughs> і е, їх затримувати в цій павутині, а хороші сни пропускати. Тому, можливо, для вас теж підійде зробити такий, наприклад, для вашої дитини, щоб більше переконати в тому, що погані сни більше їм не снилися. Що ж, зустрінемося в наступному відео. Bye-bye!
You know. You know. You know.